Всіх вітаю! Сьогодні у нас четвер, двадцять третє жовтня, і сьогоднішній огляд форексу я би хотіла почати з новин, з завтрашніх новин. Сьогодні у нас новин майже ніяких немає, абсолютно, да, таких важливих. А от завтра у нас буде просто мега-супер день, який по Києву буде починатися приблизно о десятій, о десятій тридцять. Тут треба бути вже на поготові, да, і весь день просто величезна кількість важливих новин по євро, по долару, по фунту. Тут будуть дуже-дуже сильні качелі. Давайте спробуємо зараз перейти на графік і подивитися, що нам тут готує графік. Зараз ринок форексу ходить максимально нетехнічно. Особисто я також зловила не один стоп і зараз просто притормозила всю свою торгівлю, бо ціна уходить без зняття ліквідності, просто розвертається в повітрі, потім кудись в якесь повітря так само приходить і звідси намагається якось розвернутися, на, набудувати якісь по типу зони, але ну, якось воно мені не подобається. І так, давайте почнемо з євро. Якщо перейти на денний таймфрейм, то тут у нас із негативу, звичайно, сформувався денний імбаланс. Дуже така нехороша історія, тобто це свідчить нам все ж таки про силу продажів. Тут у нас був і денний такий, ось тут якраз в цьому місці був у нас денний лонговий імбаланс, який абсолютно повністю проторгували, навіть не зупинилися ніде, ні в якому місці не зупинилися і пішли торгуватися ще нижче, ще глибше заходити. Зараз наформований оцей денний імбаланс, це, звичайно, така собі не дуже історія. Єдиний такий позитивний нюанс в цій моделі, це все ж таки ми прийшли в зону нуль шість нуль сім фіб, в зону О Т Е, і можемо, можемо розвернутися на продовження лонгів. Але в нас глобально шортова структура, тож ми можемо спокійно продовжувати своє зниження нижче, бо в нас тут так і залишилися незняті денні еквілої, і звідси вже, і, до речі, ще от, от так само цей лойчик, да, так само він не знятий, тобто ми спокійно можемо зняти оцю всю історію, а потім лише розвертатися наверх. Це такий, одне таке припущення. Якщо взяти все ж таки як торговий діапазон ось оцей діапазон, то зараз на чотирьох годинках ми, в принципі, наформували таку, ну, непогану зону е- ордер-блоку, да, такого блоку, який може розвернути ціну. Нижче, якщо перейти навіть на годинний таймфрейм, тут в нас був годинковий імбаланс, я, здається, казала про те, що від нього може бути реакція, але я собі тут позицію прикидувала, але не заходила, бо особливої реакції я тут не побачила. І навіть від рівня повного перекриття також особливої реакції не було. А що в мене тут мігає? Якась маленька позиція.
А, так, нижче ось тут є годинковий також імбаланс, і від нього наче є якась реакція, але, як на мене, він е, ну, відправив ціну на зняття ось цього фракталу, і я не думаю, що, ну, бажано б, якби навіть прийшов е, до годинкового імбалансу, і тут вже треба розглядати реакцію, але якось мені все це в лонг, ну, не знаю, не дуже подобається. Просто вся оця картинка, якось вона зовсім не жива, у нас був імпульс і зараз повернувся. Повернулися, ми також прийшли в зону А Т Е оцього імпульсу. Ну, якось, ну, не дуже ми торгуємося, ну, не знаю. Не дуже мені це все подобається. Ми спокійно можемо зробити перелой, навіть знаходячись в цьому ордерблоці, да, зробити, зняти ось оцей чотиригодинний фрактальчик, і ось тоді вже дивитися за реакцією. Ось тут Ось тут ми можемо отримати лонгову реакцію. Тим паче, що завтра новини, і що мене дуже-дуже смущає в цій всій історії, це, це ой, ось оцей, ось оцей пул ліквідності. Тобто все оце, що ось тут от набудували, абсолютно без жодних тестів, абсолютно без жодного зняття. І оцей чотиригодинний імбаланс у нас так і залишився нетестований. Тобто ціна спокійно може зняти ось оцей чотиригодинний фрактал і під новини зробити ось такий, ось такий імпульс. Запросто це може бути. Не знаю, як вони відіграють, як це все буде відбуватися, але, ну, не знаю, чомусь мені все це ось так само це все і нагадує. Особисто я тут без позиції, бо я зараз, ну, просто не розумію. Для мене дуже логічним буде прийти на тест ось цього чотиригодинного імбалансу і потім все ж таки не оновити ось ці лої. І тоді вже я б розглядала якусь таку впев-, більш впевнену лонгову м, позицію. Але поки що до новин буду дивитися, як тут будуть розгортатися події. Скоріш за все буде зняття, і потім ми полетимо вгору. Але якщо навіть цього не буде, можливо, ми підемо знімати ось цей фрактал, і тоді ми спокійно можемо полетіти так само вниз на новинах, наприклад. Тобто новини – це м, така не дуже така позитивна історія, і можуть бути виноси в обидва боки або а, взагалі політ в будь-яку сторону, і нікому не дадуть зайти. Тобто це все так само може бути. А якщо розглядати фунт, то тут, тут я навіть примірялася в позицію. Тут вчорашні новини по фунту спустили таку ціну, дуже він гарно тримався. Ціна спустилася, протестувала чотиригодинний імбаланс. Я казала, що тут, можливо, при якійсь позитивній реакції, можливо, лонгова, лонговий сценарій. В принципі, лонговий сценарій в нас відбувся, але не відбулося якогось формування якогось блоку. Тобто якось воно все також слаб, слабко, да? Ціна прийшла, навіть не перебила ніякий хай, розвернулась так само в повітрі, да? Так само пішли ми вниз, проторгували повністю лонговий імбаланс. І ось зараз у нас набудовуються якісь такі дивні зони, чи нічого не набудовується. В общем, оця абракадабра мені абсолютно не зрозуміла. Тут відбувся тест імбалансу, можна було взяти угоду, лонгову угоду, я так собі якраз і промальовувала оце все до чотиригодинного імбалансу, але, чесно скажу, я не заходила, бо оці всі політи, польоти в одну або в іншу сторону мене зазвичай, ну, не знаю, якось лякають. Тим паче стохастик в мене вверху, ціна спокійно може і трошки нижче спуститися, зняти оцей фрактальчик. Взагалі, якщо ціна все ж таки закріпиться над оцим рівнем, тоді ми підемо на зняття нижніх, нижніх лоїв, да, і за, трошки нижче сходимо до імбалансу. І тоді так само треба буде дивитися на реакцію. Але поки що це виглядає, в принципі, лонгово на похід вгору. Да, ось така, ось, ось такий сценарій може бути. Але якось на мене якось не впевнено. Не знаю, поки по фунту абсолютно не знаю, наче і лонг, а в принципі шорт також можливий. Якщо ми закріплюємося нижче цього рівня, то підемо на зняття нижніх фракталів. Новозеландець. Цей просто абсолютно запілився в якусь незрозумілу для мене проторговку. Один раз я побачила гарну ситуацію, другий раз я не побачила гарну ситуацію. В принципі, ходить від ліквідності до ліквідності. Поки що глобальний настрой по ньому в мене ось, ось ця моя стрілочка, вона має місце бути. Якщо ми закріплюємося, да, пробиваємо таки оцей рівень, поки що ми просто зняли ліквідність, відкатилися, але не оновили лой, тож ця стрілочка поки не має е, ніякого підґрунтя. Е, тож, ось ми зняли внутрішню ліквідність, зняли ліквідність вгорі і поки що не оновили оцей лой, починаємо проторговуватися. Тут, в принципі, доволі лонгово все виглядає, тож спокійно можемо сходити, сходити на зняття ось цього лою і навіть протестувати. Ось тут у нас денний імбаланс. Да? Ось, да, денний імбаланс, він тестований, але ми можемо зробити якийсь, можливо, пере, як його, перелой його, да? Тобто зняти ще раз цей фрактал і тоді лише розвертатися, бо по новозеландцю у нас, в принципі, такий шортовий, глобально шортовий рух, але хотілося б все ж таки ну, спусти, піднятися як мінімум хоча б до зони О Т Е, і звідси вже дуже логічно мати шортовий сценарій. Поки що з поточних шортити така собі історія, не дуже тут буде гарний ер ер і взагалі знизу вниз не дуже шортити. А ось вся оця проторговка, Ну, не знаю. <laughs> Дуже складно це таке торгувати. Все ж таки буду шукати якусь більш-менш зрозумілу для мене точку входу, поки що оці всі качелі мені також не подобаються. Єна. По єни дуже гарно відпрацював оцей мій сценарій, якби був тест імбалансу. Так, в принципі, ціна дійшла до денного фракталу, який я тут їй малювала. Нагадаю, що єна у нас знаходиться в місячному шортовому імбалансі, і дуже логічно було б все ж таки його повністю проторгувати, тобто сходити на перелой. Але поки що, якщо локально дивитися, ціна дійшла до першого денного фракталу і зараз має реакцію. В шорт це все розвертати дуже-дуже небезпечно, бо єна, в принципі, шурує вгору, да, в неї ще є вищий фрактал і є, в принципі, повне перекриття місячного фракталу. Шорти можливі лише при умові закріплення ось під цим рівнем, да, щоб набудувався такий собі блок шортовий, і тоді вже від тесту, але в нас є ось цей чотиригодинний баланс нижній, нижній, який співпадає з годинним балансом. Тож, якщо ми все ж таки закриваємося ось таким чином, тоді тест і похід, ну, як мінімум, як мінімум до цього, до цих імбалансів, далі дивитися, що буде набудовувати. Звичайно, дуже б хотілося б, в нас нижче імбалансу є ось ця полка ліквідності, і, здається, вона співпадає з, да, з денним імбалансом. Оце було б дуже-дуже класно, коли, якщо б ми спустилися до денного імбалансу, і звідси вже а, мали реакцію на, на перехай. Да, туди вже це буде перехай. А, поки цього немає, а, поки цього немає, ми про це казати не можемо. Єдиний момент, який ми можемо зробити, тільки дочекатися все ж таки формування ось тут годинного блоку і лише тоді заходити а, вниз, вниз на зняття, на тест цих імбалансів. Звичайно, дуже б хотілося б все ж таки тест денного імбалансу, але будемо дивитися, як ціна буде спускатися. Поки і е, лонг запізно, шорт ще зарано. Треба дочекатися формування якогось блоку. Далі, швейцарець. Цей, е, я тут собі наставила алертів для того, щоб дивитися, куди ціна все ж таки прийде. Він дуже довго стояв, тут, тут бачите, гепи такі були, це таке дуже недобра ситуація. В нас, в принципі, я казала, що було формування rejection блоку, який повинен, бо дуже бажано все ж таки, щоб він привів на ціну на тест денного цього імбалансу.
А, поки що такого не сталося. В нас ціна по швейцарцю зараз зажата між двома імбалансами. Ось не відмітила собі цього. Між двома ось цими імбалансами денними. Тобто в нас вверху є шортовий імбаланс, внизу є лонговий імбаланс. Тобто ми чекаємо ціну, рух ціни до якогось з цих імбалансів і тоді вже приймаємо рішення. Якщо ціна спочатку прийде і протестує денний імбаланс, при формуванні, знову ж таки, якихось шортових зон і блоків, бажано б чекати ціну вниз, як мінімум, на тест денного імбалансу. Денний імбаланс маленький, але він є і його не можна ігнорувати. Якщо ціна зараз спочатку спуститься до денного імбалансу, тоді, відповідно, лонгувати в іншу сторону. Але зараз ціна набудувала ось такий чотиригодинний ордер-блок, і після його тесту, ось якраз тест відбувся, ціна спокійно може таки прийти і протестувати денний імбаланс. І тоді вже обов'язково треба дивитися на реакцію. Я поставила для себе ось тут алерт і буду чекати, тут якраз у нас є чотиригодинний фрактал, тож будемо дивитися, як ціна буде себе поводити. В лонг, як на мене, ну, я не знаю, тут дуже-дуже нерозумна така позиція. Лонг можливий до цих, до цих значень, але де ви поставите стоп? Тут ер ер буде просто жахливий. Тож чекаємо вихід в будь-яку із сторін. Золото, золото, в принципі, проторговується, да, якось набирається ось тут от сили. Тут, до речі, що по золоту? По золоту ціна трошки не прийшла і не протестувала тижневий імбаланс. Це було б дуже гарно, якби ціна таки прийшла, протестила оцей ем, тижневий імбаланс, і тоді вже розглядати лонгову реакцію на перехай по золоту. Я подвійну так цю стрілочку, щоб для себе мати на увазі. Але щодо з денного, з денного таймфрейму, ціна повністю проторгувала денний імбаланс. Поки що закрилась лише реджекшеном, бажано, звичайно, якийсь rejection блок, але куди ми можемо лонгувати? Ми можемо спочатку прийти, протестити як мінімум денний імбаланс, можливо, навіть повністю його протестувати, проторгувати і прийти на тест, на тест ось цього блоку, да, денного шортового, і звідси вже тоді мати якусь реакцію на тест ем, тижневого імбалансу. Може бути така історія. А, поки що, поки що, якщо перейти на чотиригодинний імбаланс, це, в принципі, оце набудування такого якогось лонгового сценарію. Ну, е, Ем, треба все-таки мати якесь певне зняття. Зняття спочатку тест денного імбалансу, потім не побачити оновлення лоїв, да, якогось, все ж таки, щоб ціна десь зупинилася, і тоді ми можемо казати, що ми підемо на, на тести вище, да, вищих імбалансів. Якщо не буде цього, тоді ціна спокійно після тесту денного імбалансу може спуститися і зробити перелой. І тоді вже, звичайно, протестувати тижневий імбаланс, який у нас тут знаходиться, і тоді вже будемо казати про більш впевнену лонгову, лонговий сценарій. Поки що особисто я буду чекати тесту денного імбалансу і дивитися на реакцію по золоту. Золото зробило такий <laughs> дуже-дуже поганий, ну, як поганий, да, сильний такий пролив вниз, але запросто це може бути якась ловушка. Тож спостерігаємо за ціною. Я поки не в позиції по золоту, чекаю більш впевнено, більш такого розгорнутого сценарію по ньому. Так, якщо подивитися срібло, то тут, до речі, непогано срібло себе показує. Воно, тут відбулося якесь формування ось такого блоку, да, в нас ще, ще на минулому тижні, да, ось такий блок у нас наформувався. І зараз ціна підтверджує свої такі а, лонговий настрій. Трошки ціна по сріблу не дійшла до нуль п'ятої фіби. Ось тут у мене відмічена нуль п'ята фіба, трошки не дійшло, не збалансувала свій такий а, величезний рух вгору. Ось у нас срібло росло просто без всяких відкатів. І зараз відкотилося, ну майже збалансувала ціну. Ціна зараз вперлась в денний імбаланс, і нам треба дивитися, яка, як будуть розгортатися події. Бо спокійно після тесту денного імбалансу ціна може таки прийти і оновити лой, таким чином збалансувати ціну і потім вже набудовувати якусь гарну лонгову історію на тест, повне перекриття денного імбалансу і на тест ось цього блоку, який тут наформувався, вже денний блок. чотири години я можу прибрати. В принципі, всі ті стрілочки мої відпрацювали. Тобто ось така, такий може бути сценарій. А так як зараз у нас відбувається тест якраз денного імбалансу, у нас відбулося зняття ліквідності, ось дивіться, навіть на годинці це видно, то, звичайно, розгортати в шорти це все дуже зарано, нам треба дочекатися формування будь-яких блоків шортових. Поки що їх немає, тож говорити про шорт по сріблу дуже рано, поки це все виглядає більше на лонг до верхніх зон. Тобто після тесту денного імбалансу нам треба дочекатися формування будь-якого, будь-якого блоку нижче цього рівня. Да? І лише тоді казати про перелой. Поки що перелою нам тут і не пахне, бо наформовуються ось такі годинкові імбаланси, які і можуть нас призвести на рух, на повне проторгування того денного імбалансу. І тоді лише ми можемо прийти і протестувати верхні зони. Да? Спокійно ми можемо навіть дійти до, до ось цього чотирьохгодинного імбалансу, тим паче, що всі ці зони у нас залишалися абсолютно нетестованими. Тож ми спокійно можемо прийти їх і протестувати. Тим самим проторговуючи, повністю проторгувати імбаланс і лише тоді зробити ось такий рух. Тобто тут спостерігаємо за ціною, шорти лише при підтвердженні, лонги лише коли ми знімемо, як на мене, ось оцю всю полку ліквідності, протестуємо нижні зони. Давайте, до речі, подивимося, що у нас тут на тижневому таймфреймі. Да, в принципі, нуль п'ята зона, до речі, абсолютно співпадає з тижневим імбалансом. Тож, все-таки, все ж таки, ось такий рух, він ем, такий більш ймовірний, да, лонговий рух. Але тут також треба дивитися за реакцією, бо е, ціна проторгувала тижневий імбаланс, зараз має реакцію, але, як на мене, такий висхідний тренд, який в нас відбувався до цього, е, зараз може бути порушений, і ціна може спускатися і до нижніх зон, до, наприклад, до цього великого імбалансу. Так само це може бути. Тобто не відкидаємо ці можливості і при поверненні ціни до тижневих імбалансів обов'язково дивимося за реакцією, які зони будуть набудовуватися. Так, гер. По геру у мене тут така велика чорна стрілка, да? Тобто я для себе розглядала більш такий шортовий сценарій, але після повернення геру, і він таки не зробив, не зробив ніяких денних таких великих шортових зон. Тут у нас в нього був денний імбаланс, і ціна його повністю вчора перекрила, повністю ось оцей імбаланс. Зараз реакція, ну така собі, не дуже, не дуже реакція. Давайте подивимося, що ми тут маємо на чотирьох, на чотирьох годинках. На чотирьох годинах в нас наформувався блок чотирьохгодинний. Да, тут є, до речі, в нас є блок чотирьохгодинний лонговий і блок шортовий вже набудувався так само. Да? Так само цей чотирьохгодинний блок у нас також набудувався.
Тобто ми зараз, ціна зараз зажата між двома блоками. І в нас, до речі, зараз був тест цього чотиригодинного блоку, зняття чотиригодинної ліквідності і формування нового чотиригодинного блоку ось таким чином. Але він такий величенький получився. Тому стоп лише ось таким чином. Я для себе отак прикидувала таку позицію. Менше я не бачу сенсу брати, наприклад, якщо з поточних тут ер ер дуже-дуже поганий. Тож я собі прикидувала ось таку, такий сценарій, бо в нас є rejection блок, дуже-дуже такий гарний, і ціна спокійно може піднятися до rejection блоку, і звідси вже мати реакцію, дуже сильно його не спускайте, як мінімум до цього фрактальчику, до цього фракталу. Тут у нас, до речі, так само є імбаланс, чи немає? Є, є малесенький імбаланс, у нас є блок наформувався і ось такий годинковий імбаланс. Тож ціна може спокійно піднятися до цього імбалансу і вже тоді мати реакцію. Ну, це я так собі поки гадаю, буду дивитися, коли ціна буде приходити до тих зон, яких я собі намалювала. Звичайно, зараз може бути абсолютно безвідкатне падіння, і якщо ціна прийде знімати ось оцей чотиригодинний фрактал, повторюсь, ми знаходимося знову ж таки в чотиригодинному блокі, тож тоді я вже буду дивитися, як тут будуть розгортатися події. Якщо будуть набудовуватися якісь такі лонгові зони, да, ціна буде сильно реагувати, тож можемо спокійно взяти лонг на зняття, наприклад, там, вищих, вищих пулів ліквідності. Да, може таке запросто може бути. Також нагадую, що ціна таки не зняла, вона тут розвернулася в повітрі, тому цей блок може бути невалідним, він може бути абсолютно не мати жодної, жодного сенсу, бо ціна не зняла те, що мені б дуже хотілося. Да? Тут так і залишився в мене ось оцей повідомлення, да, таке алерт залишився, і не було зняття ось цього лою. То спокійно можна, можемо чекати і зняття цього лою, а потім будемо дивитися, як тут будуть відбуватися події. Тобто оце все ще досі актуально. Так, на цьому, в принципі, я свій огляд закінчу. Зазвичай він у мене знову получився такий величенький. Тож, спостерігаємо за цінами, спостерігаємо за новинами, і якщо ви ще досі не впевнені там в своїх знаннях, ви новичок, то не торгуйте і не мучайтесь, пропускайте новинні дні, нехай воно літає без нас. А так, в принципі, спостерігаємо за цінами і дивимося, бачите, такі єврик потихеньку-потихеньку, але спускається. Так, всім пока-пока.
Ринок надскладний, і криптовалютний, і форекс, тож все, думаю, що все ж таки зав'язано на американському правительстві, на тому, що вони не працюють, на цьому шатдауні, тому ринок ходить дуже непередбачувано і дуже-дуже такі угоди зараз брати, вони абсолютно не відпрацьовують. <laughs> Не те, що абсолютно відпрацьовують, але відпрацьовують дуже-дуже погано. Тож, всім пока і до наступних зустрічей.